Так, всім привіт. Пару кг ще раків. Тут, по-моєму, 13 кг прийшло мені. От буду ще закину, остання закидка, і потім вже хай розмножуються. От так вони виглядають. Так. От, є самки з чорною ікрою. Пару самичок. Так, отакі самки з чорною ікрою. Їх буду трохи ближче ставити до води. Ну, щоб вона лишній раз ікра не пересихала. Щоб вона швидше, скажімо так, ой, попадала в воду. От. Ну, рак активний, явно активніший, ніж попереднє відео, там де 20 кг останнє я закидував. Але я кажу, оцей мені прийшов, і я його зразу сьогодні, от буквально з нової пошти і приїхав. Висипаю от зараз. А оцей попередній, то він ще в мене цілу ніч простояв, не пам'ятаю, чи в багажнику, чи де. То не як варіант, то швидше за все, що він тоді просто перележав своє і все. От такі класні самочки. О, багато. Це раки знову ж таки від Євгена Лагуткіна, бо часто люди питають, від кого, від кого, от кажу у відео. То це оці конкретно від Євгена Лагуткіна, на Ютубі є відео. Тут не реклама, нічого, просто от людина. З людиною можна мати справу, скажімо так. Багато, багато самок Євген кинув. За що дякую. Ну і в попередній партії так само, ну це від другого, скажімо так, поставщика були. Ну, то там так само, типу, ну я нікого не ображаю і нікого не це. Все good, типу. У нас, ну, наразі більше майже всі люди, які займаються раками і з якими я стикався, то дуже порядні і приємні люди, чесне слово.
От дивіться, скільки самок, одна, от ще одна. Ну, кажу його, Жені, дякую. От бачите, є, до речі, якась з оранжевою, а є з чорною. Мені здається, все-таки, що не пам'ятаю, чи чоловік чи жінка писала в коменті, що має бути чорна ікра. Можливо, ви праві були, якщо ви мене дивитесь зараз. Ну, кажу, купа самок, реально. Женя, дякую. Дякую. Не сподівався навіть. Кажу, я їм так чуть-чуть самкам тільки допомагаю, яких бачу з ікрою, щоб не обвітрювались лишній раз ікра, а самці нехай самі добираються. Ну, рак, кажу, досить активний. Ой, який голубенький. Гарний окрас. Такий цікавий рачок. От. Зі мною мій товариш допомагає мені. Попросив його мене зняти, от він якраз трохи, а може і я завтикав, не дав йому вже включену камеру. От. Тут теж мені допомагає, там закидує, щоб рачихи швидше добирались до води благополучно. В когось клешня відламалась, суглоб. Ну реально самок дуже багато. Дуже от. Велике дякую ще раз. От, колір такий, ну блін, зелені, аж такі синувато, якісь перламутрові кольора, типу, ну прям то, що надо. От такий показатель рака. Хорошого якогось такого довгопалого, суто довгопалого. Бо він, хто не знає, він набагато живучіший, ніж широкопалий. Він його витісняє легенько. В нього набагато більша і більший відсоток приживаємості оцих ікринок, власне. О, тут трупік, який вже, бачите, об'їли швидше за все сородичі. От, він зразу їм от цим зараз також піде на поталу. О, дуже акуратно треба ходити.
Щоб не потоптати ні одного рачка. От, ну блін, ну дуже-дуже багато самок. Кажу, це прям видно, що я думаю, що напевно і вони вибрані. Тобто, що більше, ну, що людина відбирала, щоб побільший відсоток самок був. Не знаю, чи то так, чи ні, але в будь-якому випадку. Так. Але в будь-якому випадку їх достатньо. Упс, ох, блін, одного придушивши самочку, ну не знаю, sorry. Ой, може виживе. Бачите, все-таки, от, вода, можливо, холодна, от дивіться, він зразу такий став, ну, менш активний, хоч він тільки що активно заліз в воду. Тобто, все-таки я був правий на попередніх відео, що це через холодну воду вони зразу впадають в цей стан сплячки, в стан анабіозу. О, бо там багато раки подохли, раки подохли. У нас, кажу, людям дуже легко <laughs> обісрати когось, кажу так, чисто по-українськи. Обісрати. Ну, але то не зі зла. Ой, як то кажуть. Ох, блін, ще один. Ох, йо-моє. Може відживе, ну треба бути акуратним, спішу, бо кажу, хочу цих самок пошвидше відправити в воду. Нагадую, то вже останнє буде зариблення раком. Зариблення раком. Зарачення. Хто хоче такий варіант буде зарачення. От. А потім буду вже чекати, хай плодяться. Хай плодяться. Ой, спина болить. Ну, дивіться, самка на самці, як то кажуть. Хоча хто так каже. Третій клієнт. Але ну інше. Бачите, то захолодна погода. Зато вони такі вялі.
Тут вони нормально прийшли.
Та, до речі, народ, як жарка погода, я б не рекомендував новою поштою замовляти. Ну, дуже є ризик, що він просто там запріє, перегріється. Ну, в мене так було з попередніми.
Тут набагато більше є живих.
Та тут вони всі живі. Вони всі живі. Вони просто. Ну, вони в анабіозі вже, вони в анабіоз вже падають від прохолодної погоди. Оце теж я не знаю, бо типу то стрес як не як для тої ікри, чи вона приживеться, чи ні. Ну, в будь-якому випадку тут є виживші, скажімо так, з зарибку зимою. От. То ті самки, якби вони вже тут були, ну, ікра в них ще почала формуватися зимою в голові. Хто не знає, в рака в голові починається формуватися ікра в рачих. І зараз на весну вони би мали кинути ікру теоретично, абсолютно здорову. Були самці, <laughs> було все. Вона показував, розказував, як розрізнити самку від самця, як відрізнити, теж там люди, блін, та ти що не знаєш, та не знаю, багато людей не знає, то так всі дивуються. От. Багато людей не знає таких речей. Я кажу, я поки не почав раком цікавитись, то я того не знав, наприклад. Так що таке, типу, люди, які стикають, ну, які там мають якийсь фах, і вони з ним кожен день там працюють, практикуються, то дуже дивуються, коли люди з зовсім іншої сфери, ну, не так орієнтуються. Знову ж таки, можливо, треба було ще зачекати і замовити тих раків, там, попросити пізніше відправити мені, щоб було тепліше. Але я хотів, власне, щоб ще ікра була. Типу, ну, на такому більш ранній стадії, бо зрозуміло, чим вона свіжіша, скажімо так, чим менше вона розвинута, тим більше шанс їй прижитися потім, тут після транспортування такого. От. Раки їхали орієнтовно 500 кілометрів. Так що, ну, це для водної тварини, самі розумієте, який стрес. Ще й вагітної, скажімо так.
Так. От. Так, того разу виглядає останній зарибок раком, нагадаю. Чи зарачок. Кому як подобається. От, після чого вже буду чекати, як вони в мене в розпліднику, чи виживуть, чи взагалі от того року ікра приживеться. Буду от ставити раколовки, перевіряти це все. Буду годувати. От, сьогодні також приніс зразу з собою підварену картоплю. Чим годую, годувати раків? Гарбуз, морква, картопля. Писали люди, що дубове листя дуже рак любить, не знаю, ну може бути. Дуб — це така штука, що все з дуба добре. Навіть раки це знають.